Спалювали будинки та квартири. Поліцейські затримали злочинне угруповання, яке на замовлення знищувало помешкання українців. За кожну виконану справу паліям платили гроші. Скільки і де вони працювали, далі в матеріалі.
Це не відео бойовика. На кадрах зловмисники закидають пляшками із палаючою сумішшю помешкання українців.
І мінімум дві хати банимо. Я хочу дві, ну, я вже считаю, 2,5 кециків можемо в карман.
11 паліїв з Київщини, Чернігівщини та Житомирщини організували злочинну групу. На замовлення, яке відбувалося у соцмережах, чоловіки підпалювали квартири та будинки коктейлями Молотова. Діяли зловмисники по всій Україні. За кожну виконану справу чоловіки отримували від 500 до 3000 доларів. Банда встигла спалити 4 квартири та 5 будинків у 6 областях: Чернівецькій, Полтавській, Львівській, Житомирській, Вінницькій та Київській. Руйнівники помешкань усе ретельно фільмували на телефони, аби потім продемонструвати виконану роботу замовникам.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео.
Правоохоронці злочинців затримали і провели у їхніх помешканнях обшуки.
В ході обшуків було вилучено понад 10 тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Усім учасникам організованої групи, у тому числі організаторам, повідомлено про підозру за умисне пошкодження чужого майна.
Учасників злочинної групи можуть запроторити за ґрати на 10 років.